Дякую. Я додам до того, що було сказано, деякі свої теж міркування. Тут ми разом з отцем Андрієм Дудченком зробили таку справу. Ми спробували дослідити перспективи єдиної української помісної православної церкви у світі досліджень соціології останньої Центру Разумкова, і на сайті «Київська Русь» була опублікована стаття під моїм авторством. І тут дуже багато повчально цікавої інформації, але я зараз виберу з того, що є відповідь на таке питання, важливе питання. Це питання про майбутній статус Української православної церкви. Як ставляться до цього статусу православні різного самовизначення? Відповідно, з цих даних останніх, тих, що називають себе вірянами У П Ц, М П, вони вважають, що сучасний статус, він е, достатній. Це сорок два відсотки так вважає, що достатньо сучасний статус. А тих же, що хочуть, е, щоб статус змінився і щоб церква була утворена незалежна, причому тут є два варіанти, що на основі єдиної церкви і на основі Київського патріархату. Таких тридцять сім відсотків. Отже, решта або не визначилися, або не мають позиції. Тобто трошечки перевага, але врахуємо, що цих людей, що себе називали вірянами У П Ц М П, тільки п'ятнадцять відсотків від загальної кількості вірян. Плюс є велика кількість людей, тридцять два відсотки, які себе називають просто православними або іншоправославними, які, можна так міркувати, в центральних, а особливо північних, півні-, південних і східних регіонах України ходять в церкву Московського патріархату, але себе не ідентифікують із Московського патріархату. Так от серед них число цих людей, число тих людей, вірян, що вважають, що має бути єдина церква, набагато вище. Отже, це означає, що і по інших даних, що навіть не враховуючи вірян, які себе чітко визначили віряни Київського патріархату, серед і решти вірян кількість бажаючих мати єдину церкву суттєво вища за тих, що задоволені сучасним статусом. Але ми знаємо, що з іншого боку, багато про це питали єпископат, керівництво церкви щодо того, чи можлива зміна статусу. Була відповідь така достатньо категорична, що це неможливо. І що ніяких шансів немає, там іде варіант риторика покаяння Київського патріархату, а потім побачимо. Але відповідь тут така, мені здається, що це означає, що Решті, зрештою, має бути якийсь рух серед вірян, які приходять в храми Московського патріархату, який би цей рух мав би бути незалежний від офіційної позиції керівництва церкви. Якщо цей рух матиме місце на якомусь, в якомусь форматі, чи це просто як обмін думками, чи якийсь рух серед соціальних мереж, чи це якісь інші форми заяви позиції великої кількості мирян, то в такому ключі, я думаю, що так би інакше це би прозвучало і в суспільстві, це би прозвучало би і для самого єпископату. Зараз, принаймні, коли відбувся собор на Криті, Великий Святий Собор Православних Церков, то було в цей же час було звернення від, і від Верховної Ради з проханням підтримати автокефалію Української церкви, і було звернення від мирян це Українського православ'я, і в тому числі великої міри мирян Української православної церкви Московського патріархату, з тим, щоб підтримати звернення до, до патріарха Варфоломея, підтримати процес е, е, утворення в Україні єдиної помісної церкви. Зразу ж за перший тиждень підписало близько більш ніж півтори тисячі чоловік. Це при тому, що ніякої такої особливої, ем, особливого рекламування цього підпису серед засобів інформації не, не було. Тобто є, існує велике бажання людей в тому, щоб відбувся рух до єдиної церкви. І я думаю, що важливо, щоб і наступні дослідження, вони якраз відображали питання, як суспільство це бачить такий рух, і як суспільстві з допомогою і чинників державних, і чинників громадських цей рух міг би відбуватися. Дякую.